В цілому минулий тиждень був досить трагічним для рашистів на території тимчасово окупованої Запорізької області. Що стосується безпосередньо Мелітополя і Мелітопольського району, то найпекельнішими для рашистів були саме вихідні. Перш за все, <clears throat> було знищено їх блокпост, який знаходився на відстані двадцяти кілометрів від міста Мелітополя, але знаковим населений пункт Новобогданівка є, тому що там а, такий логістичний вузол рашистів, через який вони ведуть переброску залізною дорогою своєї військової техніки. По-друге, була знищена радіолокаційна станція, а, через яку рашисти як а, здійснювали своїми силами П П О відслідковування, так і аеронавігацію робили. І третє, це, звичайно, знищення рашистів на території готельно-ресторанного комплексу поблизу, на околиці міста Мелітополя. На базі цього готельно-ресторанного комплексу постійно проживав підрозділ еф ес бе рашистів, який відповідав за аналітику та ведення баз даних саме еф ес бе. І, по-друге, на території цього готельно-ресторанного комплексу часто були а, саме осетинці, які як і прожив, підрозділ осетинців, які як і проживали, так і, так і відпочивали на базі а, цього <clears throat> закладу. Що стосується втрат, то в цілому на трьох об'єктах а, втрати рашистів – це десятки безповоротні втрати, а втрати е, щодо поранених, яких відвезли до шпиталів та до Криму безпосередньо, це сотні, близько двохсот е, рашистів в, поїхали до шпиталів. Е, але ж ми бачимо також і реакцію місцевих колаборантів та місцевих окупантів. Про що я кажу? Рашисти досить часто говорили в своїх пропагандистських засобах про те, що Мелітополь надійно захищається П П О. Мелітополь, особливо ця частина міста, де було захоплено як цей заклад, так і декілька заводів і районний відділок поліції та військкомату, що вони, рашисти казали, що це наднадійний захист їхньої системи протиповітряної оборони. Але ж ми бачимо, що їхня протиповітряна оборона не спрацювала, вона дирява, і тепер в них дійсно паніка, вони не розуміють, що робити, і вже вчора зранку вони займаються переброскою своїх е, військових угруповань в інші місця, щоб намагатися скрити їх.
Тобто ми бачимо, що все ж таки рашисти тікають з Мелітополя і намагаються передислокуватися.
Я б не казав, що втикають, я казав би, що вони передислокуються саме, але ж з іншого боку ми маємо розуміти, що е, все населення міста Мелітополя, яке зараз залишається в тимчасовій окупації, е, то воно е, налаштовано на повернення нашої держави України і нашого флагу українського. Тому про всі їх переміщення добре відомо і нашим спецслужбам, і нашим е, Збройним силам України. Тому від того, що вони пересуваються з одного району в інший або пересуваються з одного об'єкту на інший, це не означає, що ми не будемо знати, де вони знаходяться.
Пане Іване, чи це говорить про те, що тиск на наше населення ще буде посилений, чи навпаки зараз рашистам не до, не до цього, а вони намагаються зберегти своє життя?
Ні, на жаль, на жаль, всі вдалі е, спроби ліквідації рашистів призводять до того, що тиск посилюється і на цивільне населення, і тиск посилюється безпосередньо на тих мешканців, які залишились в тимчасовій окупації. Як це виражається? Ну, наприклад, з вчорашнього дня ми бачимо, що обшуки розпочалися не лише в будинках та квартирах, а обшуки розпочалися і на ринку просто серед торгуючих. Також на минулому тижні почалася нова хвиля зйомок пропагандистських роликів, коли рашисти приходять до якогось будинку, начебто це будинок якогось партизана чи дезертира, і е, там розкидані, знаєте, е, в щойно надруковані листівки правого сектору, вони там знаходять якісь посвідчення е, військових З С У, але ж це точно не відповідає дійсності, але це пропаганда, якою рашисти намагаються тиснути на цивільне населення. Тож тиск на цивільних лише посилився. І ми бачимо, що вже другий тиждень вони зовсім не випускають з території тимчасової окупації наших чоловіків. А через Василівку за минулий тиждень з усіх чотирьох а, територій областей тимчасової окупації, це Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської, мали змогу виїхати лише чотириста мешканців, хоча раніше виїжджала на тиждень тисяча. Тож тиск продовжується і посилюється.
У нас є питання у студії, тож прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, з'явилася така інформація е, у ЗМІ, що в Мелітополі росіяни обмінюють гривні на рублі, видаючи при цьому гроші старого зразка. Що вам відомо про це?
Так, дійсно, росіяни закликають мешканців повністю відмовитись від гривні. Вони кажуть, що з першого січня вже не буде діяти зовсім гривня, і тому приблизно місяць тому вони почали такий обмінний процес навіть в своїх російських банках. Абсурдна є ситуація, в російських банках можна здати гривню. Що стосується старих зразків, то не лише це правда, але ж і місяць тому ми говорили про те, що вони почали в своїх банках видавати фальшиві, фальшиві, фальшиві рублі. І, наприклад, ми бачили випадки, коли своїм військовим або та матеріальна допомога, яку видавали вони нашим мешканцям, вони видавали фальшивими рублями. Тож сьогодні рашисти з одного боку намагаються забрати всю гривню, яка є у мешканців, а з іншого боку видати старі та фальшиві свої рублі.
Щодо гуманітарної ситуації у Мелітополі, яка вона, що зі світлом, зв'язком, водою, чи є це все у Мелітополі, чи відсутнє?
Вона ускладнюється, вона ускладнюється через те, що рашисти все частіше вимикають повністю зв'язок для того, щоб занурити в такий інформаційний вакуум повноцінно наших мешканців. І з іншого боку є постійні перебої з електрикою, а як слідство перебої із водою, і з опаленням. Але ж на сьогодні а, наші мешканці підготувалися до зими і здебільшого вони а, знайшли собі резервні варіанти у своїх родичів в селищах навколо Мелітополя, де можна зробити опалення не лише за допомогою електрики, а опалення дров'яне а, за допомогою вугля. То тому сьогодні таким чином намагаються вийти з ситуації наші мешканці.
Що з медикаментами? Яка ситуація з цим? Чи є можливість якось передавати туди людям медикаменти, чи так і немає?
На минулому тижні ми намагалися передати медикаменти до міста Мелітополя, але ці медикаменти залишилися в сірій зоні, рашисти їх викинули в Василівці. Передавати медикаменти немає змоги, навіть е, медикаменти, які потребують наші мешканці, які хворіють хронічними хворобами і орфанними захворюваннями. Рашисти зовсім не думають про цивільне населення, тому повністю це блокують. Що стосується в цілому медикаментів в аптеках, то якийсь асортимент є, здебільшого це аналоги українських медикаментів, але вартують вони в два, в три або навіть в шістнадцять разів дорожче, ніж вони коштують, наприклад, в Дніпрі, Запоріжжі або Києві. Наприклад, вітамін С коштує в шістнадцять разів дорожче, ніж він коштує в нашій уряді, в нашій державі та в наших аптеках. Що стосується медикаментів безпосередньо в лікарнях, то їх рашисти на камеру завозять, але здебільшого їх потім забирають до своїх військових шпиталів. Тож сьогодні в лікарні майже немає медикаментів і точно немає того асортименту, до якого ми вже давно звикли в наших лікарнях.
І ще одне уточнення щодо ліквідації рашистів, які були поранені. Ми правильно розуміємо, що вивозять їх у Крим, тобто нікого на у Мелітополі або на тимчасовій нашій окупованій території не залишають?
Ні, не зовсім так. Частину якусь вивозять в Крим, вивезли каретами швидкої допомоги, і за неофіційною інформацією, якою ми обладаємо, здебільшого вивозять якихось значимих рашистів до Криму або навіть до Росії потім переправляють. Велику кількість після суботніх подій вивезли до військових шпиталів, які знаходяться як в Мелітополі, так і навколо міста Мелітополя. І якась частина постраждалих зараз знаходиться в нашій лікарні, в лікарні швидкої медичної допомоги саме міста Мелітополя. Тож в трьох сьогодні напрямках були вивезені постраждалі рашисти.
А, пане Іване, чи розуміємо ми, здебільшого зараз в Мелітополі базуються це мобілізовані підрозділи чи це військові підрозділи? Хто здебільшого перебуває на території Мелітополя?
Зовсім, зовсім різні підрозділи, щонайменше сім різних структур. Це як чеченці, дагестанці, регулярні війська, декілька підрозділів розвідки, Росгвардія, мобілізовані і зовсім вся палітра. Тому не можна сказати, кого більше, кого менше. Десятки тисяч рашистських угруповань сьогодні є на території нашої тимчасово окупованої Запорізької області.
Ми говорили раніше про мобілізацію примусову, яку провадили рашисти на території, на наших територіях. Тож чи триває вона і зараз?
Вона зараз триває. На минулому тижні з'явився новий виток щодо мобілізації. СМС-розсилка почалася до наших мешканців з е- вимогою прийти до військкомату, стати на облік та пройти медичний огляд для чоловіків тимчасово окупованої Запорізької області. Тож чергова хвиля мобілізації, вона йде і в тому числі на захоплених територіях.
Щодо наших дітей там, що з процесами навчання, чи відбуваються вони, чи взагалі наші, можливо, більшість людей, яких, які мають дітей, повиїжджали, або діти навчаються, і все ж таки у них виходить навчатися онлайн в наших школах?
Звичайно ж, здебільшого діти повиїжджали, точно більше п'ятдесят відсотків дітей шкільного віку виїхало з території тимчасової окупації. З одного боку, наші українські мелітопольські школи працюють онлайн, і дванадцять, приблизно дванадцять тисяч дітей здобувають освіту онлайн в наших українських мелітопольських школах. Що стосується освітнього процесу на території тимчасово окупованої Запорізької області, то це точно не про освіту, це про пропаганду, і там е, наші діти не здобувають освіту, і ми бачимо тенденцію, що через брак дітей, які ходять до школи, через брак вчителів, які погоджуються колаборувати, рашисти лише закривають шкіли, школи. Наприклад, е, з першого вересня починало працювати п'ятнадцять шкіл, а на сьогодні вже працює дванадцять. Три школи з першого вересня закриті через брак вчителів, через брак учнів. Тож така тенденція точно буде продовжуватись, але рашистам потрібні наші діти, щоб прикриватися їми як живим щитом, тому що в багатьох школах у підвалах саме знаходяться склади боєприпасів рашисти, і ми бачимо тенденцію навіть після вихідних подій вихідного дня рашисти ще одну школу, сьому, зайняли своїми складами з боєприпасами.
Ви сказали про те, що вчителів не вистачає, ми це розуміємо. Чи не завозять рашисти своїх вчителів на наші території?
Так, на минулому тижні була якась кумедна ситуація, коли чергових гастролерів вони завезли з Дагестану, приблизно десять вчителів. Я не розумію, чому вони дагестанських вчителів будуть навчати наших дітей, тому що культура різна, мова різна, але чергові гастролі розпочали вчителі. Але минулого разу такі гастролі зайняли не більше, ніж два тижні. Я сподіваюся, що ці вчителі пробудуть ще менше на нашій території.
Я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Іван Федоров, міський голова міста Мелітополя. Саме зараз ми готуємо розклад подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами і слава Україні!